Вся Україна бачить, як працює Болградський райвідділ поліції. Вони своїми злочинними діями змусили мене себе захищати, фіксувати та розповсюджувати їх неправомірні дії. Болградський райвідділ поліції підставляє усю поліцію України. Знаєте, що у Болградському райвідділі поліції слідчо-оперативна група не виїжджає ні на кримінальні правопорушення, ні на адміністративні правопорушення. Надсилають мені неправомірні відписки, обґрунтовуючи тим, що вказані мною події не містять ознак кримінального ані адміністративного правопорушення. Це на випадок, коли у житловому приміщенні ведеться незаконна комерційна діяльність та коли особи, які знаходяться у житловому приміщенні, в якому скоїться злочин, нападають, б'ють, погрожують фізичною розправою, принижують на адресу співвласників цього будинку, бо це житлове приміщення належить дружині поліцейського Топал Анастасії Михайловні. Та на усі злочини відправляють патрульний наряд поліції. Відкрито тільки одне кримінальне провадження на перукаря Кириленко Олену Володимирівну з 17.07.2024 року. Досі не можу знайти підозрюваного, яка працює у житловому приміщенні. В цій справі постійно змінюються слідчі. Стосовно першого слідчого Анастасії Бабіч, яка виконувала злочинні накази, пише мені, щоб я про її злочинні дії не розголошувала. Злочинні дії Бабіч розповім у наступному відео з доказами. Будьте уважні, вона схильна виконувати злочинні накази, так само, як і продовжують виконувати злочинні накази у Болградському райвідділі поліції, кришує беззаконня свого товариша по службі, поліцейського Топал Петр Петрович, старший інспектор черговий Болградського РВП ГУНП в Одеській області.
Не очень хорошо.
Здравствуйте, зарегистрировать.
А ордерная регистрация?
И ты говоришь, были это, нарада была, да? А ну, знаешь, что я хотела спросить? А ты эту
Придется переписать тебе, а Бабич не работает уже.
Не работает?
Да, напиши на Кильчик. Не работает, она уволилась у нас.
Давайте.
Напиши начальнику сектора дознания. Я могу исправить, если хочешь, закрась.
Ну, исправьте.
Я тогда закрашу и дізнавачу, и фамилию. Будет это, а ты тут допиши.
Угу.
Допиши начальнику вот тут своей рукой. Вот тут начальник. Напиши начальнику сектора дознания. Бабич.
Вот здесь вот получается перед дізнавачу, да?
Да, да. Вот тут напиши начальнику, это я закрашу.
Ага. Слухаю.
Болградський районний відділ поліції, доброго дня.
Доброго дня.
Що у вас трапилось?
Я прошу слідчо-оперативну групу. За адресою місто Болград, вулиця Інзівська, 140, скоїться злочин. Комерційна діяльність у житловому приміщенні вже 4 роки. Моя сім'я не може відпочити.
Вас вашу заяву.
Ще раз?
Ви дзвонили вчора, так?
Так, вчора.
Вам пояснили, що на адмінправопорушення
На адмінправопорушення, слухайте мене уважно, на адмінправопорушення слідчо-оперативна група виїжджає та фіксує, збирає докази.
не виїжджає.
Я зараз буду дзвонити адвокату, бо ви будете тепер з адвокатом розмовляти.
Це ваше право. Я вам пояснюю нормально, не треба зі мною так розмовляти. Я вам пояснюю, що на адмінправопорушення виїжджає СРПП, на кримінальне правопорушення виїжджає слідчо-оперативна група. Вже є ЄРДР, ну ви ж самі знаєте, що ви дзвоните кожного дня.
Що я дзвоню? Бо я хочу спокійно жити. Що я дзвоню?
Ну, іде справа, ви ж самі розумієте, що вже йде справа.
Вже 4 роки йде справа.
Ви будете дзвонити, я розумію, моє діло прийняти заяву. Приїхала, я направила наряд до вас, вони прийняли заяву і я
Адвокат мені сказав, що повинна прибути слідчо-оперативна група та зафіксувати злочин, зібрати всі докази та далі робити.
який? Який? Не буде ЄРДР зараз, який злочин?
Чому не буду ЄРДР зараз, якщо тут скоюється злочин?
У вас вже є ЄРДР, декілька, у вас є ЄРДР,
Які ЄРДР є? Ви не зареєстрували в ЄРДР, ви не надаєте мені можливість ознайомитися з матеріалами справи. Ви пишете тільки відписки.
я вам ще раз пояснюю, що на адмінправопорушення виїжджає не СОК. Все.
Я відправила вам групу.
Патрульний наряд поліції виїжджає, так?
Так, я відправила вам групу. Відреагували, ми відреагували.
Це патрульний наряд поліції. Ви не відреагували, ви повинні відправити слідчу оперативну групу.
Так. Ні, ми не повинні. Ми відправили наряд СРПП. Все, що в нашій можливості, ми вже зробили.
Ви чекаєте, коли тут вб'ють людей, чи що ви чекаєте? Я не можу зрозуміти.
Яких людей там вб'ють?
В мене вб'ють, в мене є погрози від поліції.
Хто? Хто? Які погрози? Ви кожного дня знімаєте нас на фото відео.
Я фіксую ваші події, бо ви не працюєте.
Ну, такої.
Ви чекаєте, коли моя сім'я помре.
Я вам ще раз, не треба мене провокувати, це по-перше.
Я вас не провокую, це ви мене провокуєте, щоб я з вами так спілкувалася.
А чому? Ні, я вам спокійно пояснюю. Ви фіксуєте всі наші дії, де ви в наших діях побачили погрозу, якщо ви фіксуєте. Ви знаєте, немає.
Я фіксувала ваші неправомірні дії, я фіксую, як ви працюєте, щоб себе потім захищати у суді.
Правила вам РПП. Так, ви фіксуєте, це ваше право. І зараз теж можете фіксувати, як вас приймають заяву та пояснення.
Я заяву вчора писала, мені потрібна слідча оперативна група, ви мене не чуєте?
Для чого? Для чого? Ну вони зараз теж приймуть ту ж саму заяву, що і СРПП, і в чому зараз справа.
А я хочу слідчу оперативну групу задати декілька питань, щоб мені відповіли, бо патрульний наряд поліції мені це не відповість.
Ви розумієте? А чому ви думаєте, що вони вам не відповідуть на ваші питання?
Дівчина, не вводите меня, пожалуйста, в заблуждение.
Ви мене зараз відволікаєте. Ви розумієте, що є
А я не можу жити в своєму домі зі своєю мамою. Ви чекаєте, коли моя сім'я помре.
я вам відправила, хто не помре, не треба.
Ви чекаєте, ваш сотрудник полиции Топал Петр Петрович вместе со своей женой.
Я вам востаннє поясню, я відправила групу.
Я буду звонить адвокату. До свидания.
До побачення.